Ви будете здивовані після цих рідкісних фотографій. На цій фотографії 1947 року зображені чотири учасниці конкурсу краси Slick Chick в Анахаймі, присвяченого Хелловіну. У 1940-х роках деякі американці вирішили орендувати зубні протези, замість того, щоб купувати їх відразу. На фото археолог Габріель Густавсон та його команда за роботою під час розкопок кургану Осеберг у 1904 році. Серед знахідок епохи вікінгів був корабель Осеберг, а також численні дерев'яні та металеві артефакти, текстиль і навіть тварини, принесені в жертву двом жінкам, похованим там. Подорожі літаком на початку ХХ століття були далекими від розкішного досвіду, до якого ми звикли. Плетені сидіння на фотографії можна побачити в комерційному літаку Imperial Airways. Такі сидіння були популярними в авіакомпаніях протягом 1920-х років. Підтримай україномовний контент, підпишись на канал.